Клиноподібна кістка os sphenoidale. Розміщена в центрі основи черепа. Бере участь в утворенні бічних стінок склепіння, а також порожнин ямок мозкового і лицевого черепа. Клиноподібна кістка складається з тіла, від якого відходять три пари відростків: великі крила, малі крила і крилоподібні відростки. Тіло, корпус клиноподібної кістки має неправильну кубоподібну форму. Всередині його є порожнина, клиноподібна пазуха, синус сфеноїдаліс. На тілі розрізняють шість поверхонь: верхню або мозкову, задню, зрощену в дорослих людей з основною частиною потиличної кістки, передню, яка без різких границь переходить у нижню, і дві бічні. На верхній поверхні тіла помітне заглиблення турецьке сідло, селя турціка. У центрі турецького сідла виражена гіпофізна ямка фосса гіпофізіаліс, у якій міститься залоза внутрішньої секреції гіпофіз. Попереду від цієї ямки помітний поперечно розташований горбок сідла туберкулюм селя, позаду висока спинка сідла дорсум селя. Бічні частини спинки сідла дещо виступають і нахилені вперед. Це задні нахилені відростки процесус кліноїдії постеріорес. Спереду сідла розташована передперехресна борозна сулькус прехіазматикус, що веде до зорових каналів. Праворуч і ліворуч від основи спинки сідла помітна борозна для внутрішньої сонної артерії, сонна борозна сулькус каротікус. Зовні і дещо позаду від сонної борозни є клиноподібний язичок лінгуля сфеноїдаліс, що перетворює сонну борозну в глибоку жолобинку. Ця жолобинка разом з верхівкою кам'янистої частини скроневої кістки обмежує внутрішній отвір сонного каналу, через який в порожнину черепа проходить внутрішня сонна артерія. На передній поверхні тіла клиноподібної кістки помітний невеликий клиноподібний гребінь кріста сфеноїдаліс, який продовжується на нижню поверхню тіла і закінчується гострим клиноподібним дзьобом ростром сфеноїдалі. Клиноподібний гребінь переднім краєм з'єднується з перпендикулярною пластинкою решітчастої кістки. З боків гребеня розташовані неправильної форми дві кісткові пластинки, клиноподібні раковини конха сфеноїдаліс, які обмежують два отвори клиноподібної пазухи апертура синус сфеноїдаліс, що ведуть у клиноподібну пазуху синус сфеноїдаліс.
Найчастіше розділено перегородкою клиноподібних пазух septum sinusphenoidalium на дві частини. Бічні поверхні тіла клиноподібної кістки продовжуються в малі і великі крила. Мале крило аля мінор – це парна горизонтальна тонка трикутна пластинка, що відходить з кожного боку від тіла клиноподібної кістки двома коренями. Між ними є зоровий канал canalis opticus, через який проходить зоровий нерв і очна артерія. Верхня поверхня малого крила обернена в порожнину черепа, а нижня бере участь в утворенні верхньої стінки орбіти. Передні краї малих крил зазубрені, вони з'єднуються з очноямковою частиною лобової кістки і дірчастою пластинкою решітчастої кістки. Задній край малих крил гладкий, обернений у порожнину черепа. Присередньо на кожному малому крилі виступає передній нахилений відросток processus clinoideus anterior. До передніх і задніх нахилених відростків приростає тверда оболонка головного мозку. Велике крило аля майор клиноподібної кістки парне, починається широкою основою від бічної поверхні тіла клиноподібної кістки. В основі кожного крила є три отвори. Найвище і попереду розміщений круглий отвір форамен ротундум, через який проходить друга гілка трійчастого нерва. Посередині основи великого крила видно овальний отвір форамен овале для третьої гілки трійчастого нерва. Невеликий остистий отвір форамен спінозум розташований в ділянці заднього кута великого крила. Через нього проходить середня оболонна артерія. Велике крило має 5 поверхонь: мозкову, очноямкову, верхньощелепну, скроневу і підскроневу. На увігнутій мозковій поверхні facies cerebralis добре виражені пальцеподібні втиснення, мозкові випини і артеріальні борозни. Очноямкова поверхня facies orbitalis чотирикутна, гладка пластинка, вона входить до складу бічної стінки орбіти. Верхньощелепна поверхня facies maxillaris займає ділянку трикутної форми між очноямковою поверхнею вгорі і основою крилоподібного відростка знизу. На цій поверхні в крилопіднебінну ямку відкривається круглий отвір. Скронева поверхня facies temporalis найбільша і майже вертикальна. Вона входить до складу стінки скроневої ямки.
Нижче підскроневого гребеня crista infratemporalis на великому крилі розташована майже горизонтальна підскронева поверхня facies infratemporalis, яка утворює верхню стінку підскроневої ямки. Велике крило має краї, які з'єднуються з відповідними кістками. Виличний край margo zygomaticus, лобовий край margo frontalis, тім'яний край margo parietalis і лосковий край margo squamosus. Між малим і великим крилами є верхня очноямкова щілина fissura orbitalis superior. Через цю щілину з порожнини черепа в орбіту проходить окоруховий, блоковий, відвідний нерви, відповідно третя, четверта і шоста пари черепних нервів, і очний нерв, перша гілка трійчастого нерва, п'ятий черепний нерв, а також очна вена. Крилоподібний відросток processus pterygoideus, парний, відходить вниз від тіла клиноподібної кістки поблизу початку великого крила. Він складається з двох пластинок: присередньої пластинки lamina medialis і бічної пластинки lamina lateralis, що зрощені передніми краями. Донизу обидві пластинки розділені крилоподібною вирізкою incisura pterygoidea, а зверху між пластинками помітна крилоподібна ямка fossa pterygoidea, у якій бере початок присередній крилоподібний м'яз. Присередня пластинка донизу переходить у крилоподібний гачок hamulus pterygoideus. Присередня поверхня крилоподібного відростка обернена у бік кісткової носової порожнини, утворюючи задню частину її бічної стінки. Бічна пластинка служить присередньою стінкою підскроневої ямки. Основу відростка пронизує спереду назад крилоподібний канал canalis pterygoideus, через який проходить у крило піднебінну ямку великий кам'янистий нерв, гілка лицевого нерва, сьомої пари черепних нервів, і симпатичні нерви від внутрішнього сонного сплетення. З підскроневої ямки через цей канал проходить артерія крилоподібного каналу до верхньої частини глотки. Передній отвір крилоподібного каналу відкривається у крило-піднебінну ямку, задній – на зовнішній основі черепа поблизу ості клиноподібної кістки в ділянці рваного отвору.